Богдане, то скільки ти казав кілометрів?
64,6.
64,6?
Ну і що?
Так. А швидкість яка в нас середня?
Дуже маленька, може 17 кілометрів, плюс-мінус, якщо так
17 кілометрів
Так.
середня швидкість.
Так.
То й непогано.
Ну я коли сам їжджу, то менше 29-28 не буває. Взагалі 30-30.
Ну то ж ти. Ну добре, тепер мене зніми. На. Давай, давай, мене он тут. О, я тут.
Та боже, ну і що?
Отако, щоб було видно Соколівка. Ну нічого, сьогодні яке число?
15.
15. Ага. Слухай, це ж там Трамп і щось там із цим, з Путлером.
Я не знаю.
Ну, я ж диви, живий. Нормально.
Ну і що, добре. Все, вимикайте.
Дякую.